Хтось красивий від природи, а декому потрібно робити деякі маніпуляції, щоб гарно виглядати. Так і в рослин. Дехто росте від природи красивою формою, а декому потрібно придавати форму. І туя західна РейнГольд входить в цю категорію. Бо природня форма в неї не дуже, а коли вона піддається стрижці, вона нарощує свою гарну вирозкоподібну хвою. Тому кожного року я свої ренгольди стрижу раз або два рази на рік. Оцю рослинку, яку ви бачите зараз на відео, яку я стрижу, мала викидатися на списання. І я рахую, що всім потрібно давати другий шанс, в тому числі і людям, і рослинам, і тваринам. По звичайним характеристикам ця туя може досягати за десять років три метри, а в моєму випадку вона має пів метра. І цій рослині, щоб ви розуміли, років дванадцять, а може і більше, ніж дванадцять років. Тому не завжди потрібно викидати з своєї території рослини, які вже мають неналежний стан. При великому бажанні і терпінні можна привести їх в порядок, і вони будуть найкрасивіші в вашому саду. Тому не бійтеся стригти свої рослинки, які вже мають неналежний стан. Стрижка завжди це оновлення, це молодість, це друге життя. А регулярна стрижка дасть вам естетику у вашому саду. Але ще, окрім стрижки, потрібно доглядати за хвойними, щоб в них були сили і здоров'я для відновлення після стрижки. І доглядати рослини потрібно не тільки ззовні, а знизу також. Для того, щоб був гарний верх, нам потрібно, щоб був гарний низ, тобто гарна розвинута коренева система. А для кореневої системи що потрібно? Звісно, гарний субстрат, укорінювач після висадки, ну і добрива, регулярні внесення добрив кожного року. І не одноразово, а систематично, і тільки тоді ви перестанете кропити свої хвойні рослини від грибкових захворювань і шкідників. Кропити потрібно, але це має бути профілактика, а не лікування. І не потрібно обробляти хвойні рослини кожного місяця. Також потрібно піклуватися і про чистоту хвойних рослин, тому що вони мають здатність скидати свою хвою.
Для того, щоб вони не запрівали і були сухими всередині. Тоді не буде ні шкідників і не буде грибкових захворювань. І естетично вони завжди будуть гарно виглядати. Кому потрібна консультація для того, щоб привести свій садочок в належний стан, можете мені писати на Viber або в особисті, де ми поспілкуємося саме про ваші хвойні рослини, про ваші проблеми і як їх змінити, щоб вони були здоровими і красивими. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть мені гарний або не дуже гарний коментар, збережіть це відео і поділіться зі своїми друзями.